На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави. З того часу весь український народ відзначає День Незалежності України. Країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу, до чорної їй зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Ми живемо в такій чудовій мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, зачувши рідне слово. Тяжка доля України, та ми, українці, уміємо робити усе можливе, аби жити вільно, легко, тягнемося до кращого майбутнього та спророчим собі хорошу долю на нашій українській землі. З Днем Незалежності Україну вітаємо, добробуту і миру щиро вам бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім, усім, усім українським донькам і синам.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, Помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.